У Росії помер російський режисер і телеведучий Тигран Кеосаян. Про це повідомила його дружина, головний редактор російського медіахолдингу Russia Today та рупор Кремля Маргарита Симоньян. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Сьогодні вночі Тигран пішов до Творця, коротко написала вона. Вони перебували у шлюбі з дві тисячі дванадцятого року і мають трьох дітей. Кеосаян також був відомий як активний пропагандист і прихильник путінського режиму. Він зняв низку фільмів, виступав на телебаченні, вів шоу і регулярно робив різкі ворожі заяви на адресу України. До слова, російська пропагандистка Маргарита Симоньян також недавно зізналася, що проходить лікування. І якщо раніше вона не говорила про рак прямо, то тепер відкрито розповіла про діагноз. Про це Симоньян написала у своєму телеграм. Вона показала скріншот повідомлення, у якому в неї нібито запитують про її стан. Вона часто репостить так звані звернення від фанатів, щоб створити видимість того, що її люблять, за неї хвилюються, вона популярна. Написала під задоволенням, що у мене все добре, але намагаюся ніколи не брехати. Тигран, як і раніше, у комі, а я проходжу лікування від раку. Що вже тут хорошого, скаржилася Маргарита. Також вона заявила, що найближчим часом може почати втрачати волосся. Ймовірно, зараз Симоньян проходить курс хіміотерапії. Скоро побачите мене в перуках. Будемо разом обирати, яка більше підходить. Про серйозні проблеми із здоров'ям сорокачотирьохрічна Симоньян говорила ще на початку вересня. Тоді в ефірі одного з російських каналів вона зізналася, що їй діагностували страшну хворобу, а тому вона готується до операції. Пізніше російські ЗМІ повідомили, що йдеться про онкологію. Як кажуть у нас в Росії, прийшла біда, відчиняй ворота. Ось ворота в нашому будинку вже не те, що не замикаються, а їх уже, по-моєму, знесло цим вітром долі. За той час, що ми не бачилися з вами, у мене діагностували страшну і важку хворобу. У мене завтра операція якраз ось тут, під цим орденом, сказала Симоньян і приклала руку до грудей. Як відомо, Маргарита Симоньян – одна з ключових фігур російської пропаганди. Вона народилася шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Краснодарі і кар'єру журналістки почала на регіональному телебаченні, а дві тисячі п'ятого року у віці двадцяти п'яти років була призначена головним редактором телеканалу Russia Today.
Під її керівництвом Russia Today перетворився на основний міжнародний рупор путінської пропаганди, що поширює виключно кремлівську версію подій без балансу думок. Симоньян відома також своєю агресивною риторикою проти України і Заходу, виправданням війни, окупації Криму і підтримкою політики Володимира Путіна. Вона регулярно виступає на російських телеканалах, де озвучує наративи Кремля і дискредитує хоча б якусь російську опозицію. У С Ш А, до слова, проти неї введено персональні санкції.